Якщо ти вагаєшся, чи можна ось так зробити і записати 2 мінус корінь з 5, то це майже правильна відповідь. Чому майже? Тому що так робити можна, але потрібно записати результат у модулі, тому що під коренем має бути тільки додатнє число. А тепер перевірити, чи під модулем в мене є додатнє число, чи від'ємне. Як це зробити? 2 – це уявне корінь з 4, відняти корінь з 5. Від меншого кореня треба відняти більший, тому розумію, що результат буде від'ємний. Якщо в результат тут від'ємний, значить ці числа просто поміняй місцями. Тобто буде корінь з 5 мінус 2. Що ж в цьому випадку? Нічого складного, аналогічно. І записуємо 3 мінус корінь з 10. Як ти думаєш, в цьому випадку треба міняти чи залишити ось так? Напиши в коментарі.